Друзі, що ми бачимо на оновлених фрезах ДТЗ? Перша відмінність, яку ми бачимо, це опорні лижі. Звичайно, могли би зробити їх хоча б трішки ширші, але великий плюс, що вони взагалі є. Масльонка виконана трошки поганувато, могли би її закрити і буде її з'їдати землею, але то не біда. Збільшені ножі. У попередніх версіях 1,40 м ножі були малі. І на ножах вже, бачите, є додаткові такі припливи, які збільшують їхню міцність. Теоретично не мало би їх так ламати. Непогано приварені ножетримачі, бо в Закарпатті велика проблема, вириває їх через те, що багато каміння у нашій землі родючій, вириває ножетримачі. І трохи збільшився діаметр валу. Мало би бути трохи краще. Гарно зроблене кріплення під навісочку з досить товстого металу, тому що раніше був трошки тонший, доста гнуло їх. Ну і не забувайте, що редуктора в переважній більшості йдуть сухі. Ось до цього рівня має бути залито мастило. Чому? Якщо буде нижче, ось цей підшипник саме більше вразливий, він перегрівається і виходить з ладу. В цілому фрези непогані, ціна на них адекватна, кардан йде в комплекті. Кого цікаво, звертайтесь. Салон «Агролюкс», місто Мукачево.